Тарас Слободян, Олександр Капінос, Василь Мойсей, Василь Аксенин, Остим Голоднюк, Назар Войтович, Ігор Костенко – це імена Героїв Небесної Сотні з Тернопільщини, які загинули на Київському Майдані Незалежності під час Революції Гідності 11 років тому. Їхню пам'ять вшанували сьогодні на площі Героїв Євромайдану у Тернополі. До учасників заходу звернувся батько Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка Володимир Голоднюк.
Що я відчуваю? Я відчуваю пустку всередині. Просто вигорів зсередини, вигоріла моя душа. Вигоріла в кожної мами і тата, в кожного чоловіка, дружини, брата, сестри, хто втратили рідних. Небесна Сотня підняла планку гідності до неймовірних висот. А ми що зробили? А ми втратили можливість, ми зганьбили це.
Зараз десятки, сотні тисяч тих, що, от кажу, загинули, тих, що в полоні, тих, що пропали безвісти. І треба пам'ятати особливо, кажу, підтримати їхніх рідних, батьків, і дружин, дітей, бо дуже важко. І воно болить, біль, горе, воно ніколи не пройде. То не забуває. Для нас воно, як кажуть, тут, ну ніби сьогодні, а для нас це кожен день і вже 11 років.
Вшанувати героїв прийшов тернополянин Валерій Федорейко.
Зараз ми черговий іспит проходимо, наші діти воюють, і ми повинні, наше покоління і інші, повинні їх підтримувати, жити цим процесом, не забувати.
У минулому військовий капелан 44-ї бригади, а зараз волонтер, священник Володимир Андрухів каже, Небесна Сотня – перші герої російсько-української війни.
Тяжко, тяжко і ще раз тяжко, тому що з мого села тут є на стелі Мойсей Василько і Костенко Ігор. То мої односельчани, і мені, знаєте, болить серце. Я був на похоронах і далі хоронимо, і дуже тяжко дивитися, коли вмирають молоді. Ще тяжко, коли жінки гинуть, розумієте, тому що ми маємо продовжувати рід, і ми мусимо бути нація, українська нація. Ми маємо бути непереможний народ, який ми є.
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.